Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Різдвяна книга з невеличким сюрпризом. Ось така робота в мене сьогодні презентується. Для цієї роботи я взяла книжку з макулатури, серветки і білу фарбу, наждачку, і зверху на палітурці буду робити звичайний класичний декупаж серветкою методом файлика. Спочатку я палітурку ґрунтую білою акриловою фарбою повністю, висушую це все. І далі після просушки підбираю ці свої серветочки. Я вже вибрала цих дві серветки, я хочу їх тут з'єднати. Нижня частинка буде у мене ось така. Тут така весела компанія іде колядувати з зіркою. Ось, і на верхню частину цієї книжечки я хочу зробити ось цю серветочку, де наші козаки на своїх волах летять у Новий рік, до нових звершень. Ось так я відрізаю цей шматочок, який мені потрібний. І тепер я буду ось так, звісно, ми знімаємо кольорову частину, користуємося лише цією частинкою при декупажі. Ось так я вирівнюю, і я хочу залишити лише верхню частину, фактично всю, і будиночки, і дітей, ялинку. А ось тут лишити лише цю веселу компанію і цю зірку, яку вони несуть. Ось так я це все приміряю, як це все мені буде виглядати. І тепер ножицями вирізаю зірку, а далі я це обриваю, цю серветочку, щоб в мене не було видно з'єднання між цими двома серветочками. Ось так це має виглядати. Бачите, і виходить ось така картинка. Файлик, серветочку цю теж тут надриваю, щоб не була вона рівною, щоб не було видно цього з'єднання. І змочуємо водичкою. Ця серветочка трішечки тоньша за ту, що буде слідуюча, тому я спочатку її змочую водичкою, бо побоялася її зразу ПВА клеєм зразу розірвати. А тепер на таку вологу я спокійно наношу ПВА, клей він так сковзить по ній, розправляю цю серветочку, складочки розправляємо, зморщички і прикладаємо на це місце, де нам потрібно. Розглажуємо цю серветочку шпательочком. Ось так. Залишки цього клею витираємо серветочкою і знову з клеєм ПВА зверху проходимося по нашій серветці. Сушимо. Далі. Знову ось цю серветочку я вже зразу її вологим пензликом ПВА змастила, вона така більш цупкенька і дуже гарно змастилася. І тепер теж методом файлика, за допомогою файлика, ось так я прикладаю нижню частинку на цю палітурочку. Знову це все розглажуємо шпательочком, залишки клею серветочкою вибираю і знову зверху це все покриваю клеєм ПВА і добре висушую. І ось так в мене вийшла така палітурочка з переднім планом. А тепер ми будемо робити сюрприз в цій книжці. Таку собі таємничку. Ми зробимо тут серединку, як в скриньки. Для цього я лінійкою вимірюю боковиночки, які я мушу залишити тут, як боковинки скриньки. На бік, туди під саму палітурочку менше я подам таку частину, бачите, а тут на ширину цієї лінійки. І далі я за допомогою канцелярського ножика під цю металеву лінієчку прорізаю ці частинки, де я відмітила олівцем. Прорізаю, наскільки можу взяти в глибину. Ось так, одну сторону, другу, третю і четверту. Прорізаємо, наскільки зможу я цим ножичком достати, так би мовити. І далі вибираємо ось ці серединки. Там, де десь погано прорізалося, я знову ножичком це все підрізаю. Ось так. Ці серединки в мене підуть в камін на розтопку, на розпал.
Щоб дрова розпалювати цими, вони гарно горять, ці сторіночки. І далі знову прикладаю лінієчку і знов, наскільки сягає цей ножичок, зможе сягнути, знов так само роблю прорізи і виймаю ці серединочки. І так, таким чином я виймаю все, залишаючи лише ось цю білу частинку, яка прилягає до палітурки, і там ще одну сторіночку, щоб було таке денце цієї імпровізованої скриньки. І у нас вийде ось така книжка з секретом. Тобто з старої макулатурної книжечки у нас вийде така секретна скринючка. Далі я беру клей дракон і склеюю між собою ці залишки палітурок. Спочатку склеюю ось цю частинку, яка ціла, гарно її притискаю. І таким же чином ці, які я залишила сторіночки, притискаємо. І далі ось так віджимаю, приклеюю, віджимаю ці сторіночки і підклеюю. І так, поки я не підклею повністю ці всі сторінки. Далі я це все ще прохожуся, бачите, ось тут по цих боковинках, щоб вони вже з'єдналися, ці сторіночки нам, і були такі, як сторони скринючки. Залишки клею прибираю. Пензликом розмащую цей клей, щоб він гарно мені ліг. І всередині так само ці сторіночки я теж прохожуся цим клеєм. Далі прикладаю груз і чекаю, поки це все висохне. Висохли мої сторіночки, ось там, де-не-де виліз клей, я ножичком його підрізаю. І ось така скринючка у нас вийшла. Така цікава робота. Все гарно тримається на цьому клеї дракон. Цупкеньке таке. Далі я відшкурила залишки, які мені не потрібні. І тепер буду фарбувати свою палітурку. Беру темно-синій колір, такий більш світлий синій, і, змішуючи ці два кольори, я добилася того, кольору, який мені потрібен. Додаю трішечки водички на пензлик, гарно це все розмішую і Фарбую палітурку. І так само зафарбовую цю серединку нашої імпровізованої скриньки. Сушимо. Далі в залишки цієї фарби синьої, там фактично вже її не залишилося, я додаю білу фарбу, і вийшла в мене така яскраво-блакитна. Є в мене ось така губочка, вона така цікава, там такі, як зверху ниточки на ній приклеєні. Це я колись давно купила, взяла її тільки з-за цієї фактури, так би мовити, за цієї фактури. Змащую я блакитною фарбою цю фактуру і ось так спочатку на папірець відбиваю, провіряю, як в мене там перевіряю, бо як гарно лягає. І роблю ось такий собі блакитний сніжок, будемо так казати, цією голубою фарбою. Знову сушимо, відкриваємо нашу книжечку. Так само цю блакитну знову я наношу на цю губочку і прохожуся посередині, всередині цієї книжечки. Додаю такого цікавого ефекту. Сушимо. Гарно це все знову висушуємо. Далі цією голубою фарбою, яка в мене лишилася, це така цікава блакить тут у мене, я підмальовую палітурку цієї книжки. Сніжок підмальовую тут, щоб додати більш такого яскравого ефекту на цій палітурці. Сніжок зверху, тут внизу, де в мене ця трійця тут іде, верхушечки, сніжок під хатинками. Небо трішечки там підмалюю цю хмарку, яка там, чи те снігові заноси, чи то там вже хмарина така. Ось так я її теж роблю цим кольором. І знову цю блакить наношу на губочку і зверху так само прохожуся по цій палітурці, де-не-де додаючи такого трішки сніжного ефекту. По краєчкам, по цьому темно-синьому, такий цікавий в нас виходить ефект. Знову це все сушимо і лакуємо. І сушимо. Як завжди, кожен етап ми сушимо і лакуємо. Далі я беру білу фарбу і ось таку сизаль, шматочок, і буду робити такий Навіть не знаю, як це правильно сказати, що який у мене цей ефект вийде. Такий ніби морозний ефект, як на вікні, часом, як вікна морозом беруться такими морозними візерунками морозними. І ось так в мене будуть такі візерунки морозні на моїй палітурці моєї книжечки. Тобто я беру темно-синій, далі блакить і далі білу. І така у нас виходить глибина цього фарбування. Ось так я, додаючи фарби на цю сизаль, досягаю такого ефекту. Тобто я наношу цей ефект до тої стадії, яка мені сподобається. Можна трішки менше, можна трішки більше, тобто тут ви вирішуєте вже самі. Це дуже цікавий ефект. Мені він дуже подобається. Я робила таке велике блюдо з таким ефектом зимове декілька років назад, і мені дуже сподобався цей ефект. Такий дійсно, як на вікні, морозний такий візерунок. І так само я зробила ці морозні візеруночки ще і на палітурці. Знову це все сушимо, звісно, і лакуємо. Ось такий ефект у мене вийшов. Далі робимо іграшки на ялинці. Я роблю контурами червоним, таким блакитним, зелено-блакитний такий цікавий у мене колір, і таким жовто-золотим. Робимо ці кульки. І далі, <clears throat> тут я от ляпнула лишнє, і зразу шпательочком зняла, зважаючи на те, що в нас все лаковано, то все гарно знімається. Далі у мене є ось такий з Аліекспресу трафаретик, і я вирішила на задній частині цієї книжечки на палітурці зробити такі олені з подаруночками через трафаретик. Ось так це все вийшло у мене. І далі у мене є трафаретики сніжинок і годинника, і я зробила ще всередині такі трафаретики. Тепер заповнюємо цю серединочку. Я вирішила її зробити ось таким, це такий тонесенький фетр, є такі серветочки Фрекенбок, він дуже гарно м'якенький цей фетр, і ним дуже гарно працювати, якщо робити серединки в скриньках. Виміряла я спочатку це на папері, що мені величину тієї серединки, яка мені потрібна. І далі вимірюю висоту цієї серединки, відмічаю, де мені треба зробити прорізі, щоб в мене ці Кути зайшли один за одний. Ось, і відмічаю, прорізаю. Знову це все виміряю. Ось так. І приклею це все на клей дракон. І в мене вийшла ось така от м'якенька, цікава серединочка. Клеєм гарно я змащую всередині цієї книжечки. І акуратно туди цей фетр вклеюю. Пензликом розмащую цей клей, щоб мені залишки не виходили. І акуратно розправляю цей фетр, він дуже гарно клеїться на цей клей дракон, ці куточки гарно сходяться. Тобто цю таку серветочку Фрекен Бок я рекомендую для серединки скринючок. Гарно воно лягає там всередину. От. І цією самою серветочкою я також користуюся, коли роблю денце пляшечок таких декупажних, щоб вони не ковзали по меблях. Теж дуже гарно ця серветочка тримається і робить свою справу. Ось так ще де-не-де підклеюю. І те, що там залишки в мене десь, все ж таки це листочки, вони не дуже такі, прям математично в мене вийшли рівні. Трішечки десь там виліз цей фетр, я його ножничками залишки ці зрізала. Ось так. І <clears throat> ось така серединка. Далі цією фарбою синьою, не темною, а цією такою середнє забарвлення цієї синьої, яку я додавала до темно-синьої, я ось тут ще кінчики цієї палітурки фарбую, сушу. І далі тут теж підфарбовую ці кінчики на палітурочках цією фарбою. І далі в мене є ось такі, минулого року я робила такі медальйончики. Це теж декупаж. Прикрашала я їх відливками акриловими. І я хочу їх як сувеніри для цієї скриньки використати. Залишилося лише приклеїти тут бантики і стрічечку, на яку ці медальйончики можна підвішувати.
На гарячий клей приклеюю. Я тут вибрала на ось цей медальйончик таку червону стрічечку з золотом. І з однієї сторони бантик синій, з другої червоний, бо якраз там є і синій, і червоний. Тут все в золоті у мене. Сюди йде золотий бантик і стрічечка біла з золотом. Ось так. І на ось цей блакитний з сріблом, це медальйончик, тут срібло з блакиттю. Роблю такий срібний бантик і срібний шнурочок такий у мене ось. І мої медальйончики готові для того, щоб їх дарувати разом з цією скринькою. Ось такі три медальйончика. Зараз моя скринючка висохла, поки я робила ці медальйончики. Тепер я знайшла в себе таке мереживо, я його колись, воно було біле, я його фарбувала кавою, воно таке цупке зробилося і такого вінтажного кольору. І я його наклею на цей згин своєї книжечки. Такий буде в мене тут ось це мереживо. На клей дракон, гарно це все розтягую, притискаю це все, вирівнюю. Ось так, залишок цього мережива я тут відріжу. Ось так. І ось ці краєчки цього мережива ще підклею на гарячий пістолет, там, де згин цього де воно тут на згин заходить, це мереживо, за допомогою гарячого клею. Воно гарно тут тримається і не буде відставати. Ось так я з усіх боків його тут підклеюю. Далі ось так виглядає моя книжечка. Далі це все треба, ось ці кінчики цієї палітурочки треба повністю додати їм такої якби закінченості. Я цією самою синьою фарбою і спонжичком проходжуся по краях цієї палітурочки, і вона зразу у нас має такий закінчений вигляд, і більш яскраво виділяється наша серединка. Ось так це виглядає. Далі я беру Свою сніжну пасту, масу, яку я робила для відео попереднього. Це манка, фарба і ПВА. Тут я її зробила багатенько, я її тримаю в целофановому мішечку, вона добре зберігається в закритому. І наношу сюди я сніжок, там, де він, мені хотілося, щоб він був такий більш об'ємний, на ялинку, на будиночки, на сніжок, який є на дахах цих будиночків. І трішечки ось тут під низом, де дітки стоять на цьому сніжку, і біля хатинок. І також отут внизу, де ця трійця в мене йде по снігу. Теж трішечки я додала тут цього снігу. І гарно це все знову висушуємо. Після просушки я це все лакую. Полакувала і зразу приготувала ось цей світленький свій глітер. І я ним засипала сніжок, так досить густо, місяць і де-не-де небо. Зовсім трішечки. Густо засипала лише сніжок, ось там, де на ялинці він. І це все висушуємо. Далі приклею. Вирішила на цей годинник, я знайшла в себе таку роздруковочку з Різдвом, і я вирішила ось тут на цей годинничок приклеїти. Приклеїла я на дракончик і синім контуром роблю такі завиточки тут. І далі акриловим маркером роблю такі крапочки. Коли я лакувала серединку цієї книжечки, я заодно лакувала і цей фетр. Не забуваємо про це, ми його теж лакуємо, проходимося по ньому дуже добре, і він тоді тримається. Сушимо знову це все і пробуємо, як наші подаруночки виглядають в цій книжечці сюрпризі. Сюди можна додати не лише такі медальйончики, а будь-що, що ви забажаєте. Можна цукерки, можна різні дрібнички. І ось така книжечка з сюрпризом у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюся, вам сподобалась ця робота. Можливо, теж згодиться вам для таких сюрпризів на подарунок своїм друзям, близьким. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube.
Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!